І в умовах капітуляції Російської Федерації в тому числі буде записано повернення всіх українських дітей в Україну. Є в Україні громадяни України, Російська Федерація, якими дуже цікавиться.
Тобто так, як, наприклад, російській стороні повернули Медведчука.
По-різному може бути.
Почнімо з вашої зустрічі з омбудсменкою Росії Тетяною Москальковою.
Угу.
Як відбувалися попередні консультації, які були складнощі?
Це була моя вже третя особиста зустріч з Москальковою. Перед цим я зустрічався в Брюсселі, де у нас теж відбувались перемовини з нею. А взагалі перший раз особисто я з нею зустрівся біля населеного пункту Василівка. Це Запорізька область, Україна. Важко відбувались перемовини і відбуваються. Російська сторона приїжджає з своїм якимось баченням вирішення безліч проблем. У нас своє відношення. Тому, скажімо так, все непросто з моєю російською візаві.
Угу. Ем, наскільки я розумію, десь приблизно до серпня місяця комунікації з офісом російського омбудсмена не було. Це так?
Ні, це не так. Взагалі, саме перший раз офіційний лист я відправив після того, як сталася трагедія в Оленівці.
Тобто в липні.
В липні. Трагедія була в ніч на двадцять дев'яте липня. На наступний день я відправив перший офіційний лист на Москалькову.
Які були реакції?
Реакція була, ну, напевно, російська сторона здивувалась, я так зрозумів, про те, що була, почалась офіційна комунікація, скажімо так, через листи. Після цього у нас були, скажімо так, непублічне спілкування, яке, на мій погляд, показавши результат, я прийняв рішення публічно для українського суспільства, в першу чергу, показати, що у мене можливо пряме, особисте, публічне спілкування з російською візаві, з Москальковою. Знову ж таки, для мене спілкування повинно бути, з одного боку, таке, що не може шкодити національним інтересам України. А з іншого боку, така комунікація повинна показувати конкретні результати. З самого першого офіційного листа російська сторона запропонувала публічно показати, що у нас з'явився офіційний канал комунікації. Я сказав, що це, цього не буде до тих пір, поки ця комунікація не принесе конкретні результати, які українське суспільство зможе побачити. От після того, як в тому числі Москалькова Допомагала, щоб нам повернули сто вісім наших героїнь. Якраз тоді ми перший раз з нею очно і зустрілися.
Як змінилося ставлення до українських військовополонених після того, як ви почали комунікацію з Москальковою? Чи це якось вплинуло на їхні умови утримування?
Ситуація поступово міняється. Тобто десь поліпшуються умови, десь почали видавати засоби особистої гігієни, чого не було до цього часу. Десь там елементарно там теплі речі почали давати, там збільшили їжу, але в цілому картина не змінилась. А хлопці розказують такі приклади, коли там невеличкий шматок мила, він там ділиться на вісьмох людей на місяць. Потім у нас з'явилась там інформація, що тепер вони там ділять там на двох на місяць. Тобто якесь таке точкове поліпшення воно є, але от це не системне, перше. І друге, це не міняє глобальну картину, що Російська Федерація не дотримується Женевських конвенцій. Застосовуються тортури, б'ють, використовують електричний ток.
Тобто ті люди, які повертаються ось уже зараз, також продовжують говорити про те, що...
Скажімо так, будемо розрізняти. Хтось повертається і каже, що з якогось моменту перестали бити. Хтось каже, що я, я там, ми продовжували чути, що когось там піддають тортурам. Хтось каже, що це було на початку, після, там, на початку, як тільки потрапили в полон, піддавались тортурам. Там, останнім часом цього не відбувалося.
Якщо говорити про вашу зустріч в Туреччині, в попередніх інтерв'ю ви казали про те, що ви домовилися з Москальковою про створення гуманітарного коридору.
Угу.
Чи цей гуманітарний коридор це тільки для цивільних? Що це взагалі означає?
Це не зовсім ми з Москальковою домовились. Mm-hmm. Це нова ідея, яка була підхоплена турецьким омбудсманом. Після цього був публічний виступ президента Туреччини Ердогана. В залі були присутні омбудсмани, посли. Так, він напряму запропонував, що він хоче створити і відкрити гуманітарний коридор для вирішення саме гуманітарних питань і проблем. На мій погляд, це може бути як платформа, де будуть в щоденному режимі вирішувати питання, як повертати, наприклад, дітей, як повертати цивільних заручників, як відновлювати документи, як обмінюватись інформацією щодо умов тримання, стану тримання, вирішення там медичного забезпечення, до будь-чого. Все, що стосується саме проблем цивільного населення. Отже, ми можемо констатувати, що як мінімум двадцять тисяч цивільних громадян України, цивільних людей дорослого віку перебувають на території Російської Федерації. Крім цього, у нас є дані щодо українських дітей, яких на даний час верифіковано більше чотирнадцяти тисяч. Коли я кажу верифіковано, це я, я як омбудсман України знаю, звідки українських дітей забрали, з якого українського міста, куди їх перевезли на територію Російської Федерації і що з ними відбувається.
За яких обставин забирають дітей?
Вивозять, забирають.
Просто це дуже велика цифра.
Але це цифра тільки верифікованих. А насправді я можу припускати, у мене поки немає таких даних, але я можу припускати, що насправді таких дітей може бути більше, ніж сто п'ятдесят тисяч.
Які є складнощі з їхнім поверненням?
Ну, російська сторона не дає інформацію про них, не дозволяє нам їх повертати. У нас напрацьовані, скажімо так, алгоритми дії, принаймні вперше у нас є позитивний випадок, коли російська сторона допомогла повернути дитину, щоб вона воз'єдналася зі своєю мамою. Мама проживає на території України. Москалькова повідомила мене про те, що у неї є список українських дітей, які не хочуть проживати на території Російської Федерації і хочуть повернутися в Україну. Але скільки таких дітей, список, прізвища, будь-яку інформацію вона відмовилась надати і запропонувала, що якщо ви звернетесь до мене щодо конкретних дітей, чиї родичі хочуть повернути з території Російської Федерації, то я вам буду допомагати. Тому публічно я зараз звертаюсь через таку можливість, через наше з вами інтерв'ю до всіх родичів, батьків, знайомих, сусідів. Якщо у вас є інформація щодо українських дітей, які перебувають на території Російської Федерації, і ви хочете, щоб вони повернулись, будь ласка, зверніться до мене через телефон гарячої лінії, там, Facebook, наш сайт, в будь-який зручний спосіб надайте нам таку інформацію, і ми запустимо цей процес.
Але є діти також, яких немає родичів на території України, наскільки я розумію, тому що багатьох дітей, як я пам'ятаю, також вивозили з інтернатних закладів при фронтових територіях. Як бути з цими кейсами?
Ми хочемо повернути абсолютно всіх дітей. І згідно міжнародного гуманітарного права, такі діти вважаються як діти українські.
Наскільки я розумію, дорослих з інтернатних закладів, які там також при геріатричних пансіонатах, вони так не вивозили, як дітей. Тобто це якийсь ресурс маніпулятивний.
сто відсотків. Цих дітей вони просто хочуть використовувати задля пропагандистських роликів, на мій погляд.
Угу.
І задля того, щоб вирощувати, вибачте за такий термін, нове покоління саме українських дітей, яким вони, по-перше, починають розказувати, що ви взагалі не українські діти, ви взагалі росіяни, що Україна ніколи не існувала, української мови не існує. Тобто от вони проводять таку кампанію, записують їх в е, юну армію, там пихають е, таку ворожу інформацію проти нашої країни. І в майбутньому, я думаю, що вони хочуть показово зробити такий пласт дітей, які е, виростуть і будуть знову воювати проти України. Тобто це така технологія, на мій погляд.
Що буде з тими дітьми, які перебувають на території Росії, і їх, наприклад, вони вже пройшли процедуру всиновлення на території Росії? Я знаю, що були такі випадки, наприклад, коли дітей вивозили з Маріуполя, і зараз їх всиновлюють на території Росії. Як з цим бути?
Ну, по-перше, показувати, що це незаконний процес, що це називається воєнний злочин, примусова депортація українських дітей, і дітей все ж таки повертати. Я дуже сподіваюся на те, що ми в недалекому майбутньому переможемо, і в умовах капітуляції Російської Федерації в тому числі буде записано повернення всіх українських дітей в Україну.
Я би хотіла також повернутися все ще до питання військовополонених. Ви вже згадували про те, що перший лист до Москалькової ви відправили після теракту в Оленівці.
Угу.
Наскільки я розумію, зараз Оленівка розформована і там не утримують військовополонених українців, так?
Угу.
Зараз чи відомо, де ті військові полонені, які були в Оленівці, утримуються, в яких регіонах Росії?
У нас є інформація, де утримуються. Це і тимчасово окупована територія України, це і Донецька область, і Автономна Республіка Крим, і частково наші герої та героїні знаходяться на території Російської Федерації.
Наскільки складно, в залежності від того, де, в якому регіоні вони перебувають, їх повертати?
Складно домовитись про повернення, не складно потім їх отримати.
Що означає домовитись?
Це означає, що Російська Федерація максимально затягує процес повернення саме героїв, які захищали Маріуполь.
Чому?
Це питання, напевно, таке риторичне. Ми розуміємо, що у нас Маріуполь став символ незламності.
Вони це якось аргументують?
Це вже деталі, які я не можу розкривати. Але Ми робимо все, щоб у нас в кожному обміні були присутні військовослужбовці, які захищали Маріуполь.
Наскільки взагалі російська сторона готова повертати людей за різними конкретними кейсами? Тобто є Азовсталь, яких частково повернули, частково ще утримують. Тобто скільки ще утримують? сімсот людей приблизно.
Багато.
Так. Ем, є інші кейси так само, ем, наприклад, нацгвардійці з Чорнобильської атомної електростанції.
Є багато чого я можу вам назвати: і Чорнобильська станція, і остров Зміїний, і окремі військові частини, яких захоплювали в різних областях, і питання по Т Р О військовослужбовці, і Д Ф Т Г, тобто безліч, і, і безліч питань проблемних, коли, наприклад, колишніх військовослужбовців української армії або колишніх правоохоронців російська сторона трактує як комбатанти.
Угу.
Хоча це, в принципі, не те, що неправильно, це алогічно.
Угу.
І згідно міжнародного права, і згідно логіки, ми їх не можемо трактувати як комбатанти, отже, військовополонені. Тому що людина була вже в цивільному стані, у неї в руках не було зброї, вона там елементарно навіть не надягала на себе військову форму. Але от росіян це не зупиняє. Також у нас є проблема з медиками. Як приклад цивільних медиків, які виключно працювали в цивільних лікарнях, російська сторона трактує як, знову ж таки, як комбатанти, як військовополонені. На питання, чому ви так робите, інколи я чув відповідь, так вони надавали медичну допомогу військовослужбовцям. Отже, на цій підставі ми їх трактуємо теж як військових медиків. Ну, знову ж таки, вони виконували свою роботу, вони не могли не надавати медичну допомогу. Є таке поняття, як клятва Гіппократа. Ну, напевно, в Росії про це не чули. Тому, знову ж таки, це деталі, на яких ми десь зупиняємось довго, десь недовго, але це максимально затягує процес і не дозволяє нам так зробити там такий великий обмін.
Просто моє питання стосувалося в тому числі того, що багато людей не розуміють, чому повертають цих людей, а не повертають інших. І мені б хотілося, щоб ми з вами це проговорили, на яких умовах, на яких кейсах російська сторона готова розглядати питання повернення.
Я таких деталей вам точно не розкрию, на яких умовах. Ви бачите про те, що саме головне, ми вийшли на системну роботу, ми повертаємо. На ваше запитання, чи це важко, так важко, складно, так складно. Є дуже важкі кейси.
Наприклад.
Ми їх обговорили з вами. Це питання захисників Маріуполя.
Угу.
Такий же самий важкий цей остров Зміїний. І я не скажу, що по якихось іншим кейсам є там легша робота.
Як щодо людей, які утримуються на території квазіреспублік з дві тисячі чотирнадцятого року, чи ведуться по ним перемовини?
Так, от якраз в Туреччині ми розпочали цей процес.
І як?
Передали перші списки, чекаємо на результат.
Тобто до цього е, обмін не відбувалося стосовно цих людей?
Відбувалось стосовно цивільних. Ми намагаємось, щоб, знову ж таки, в кожному обміні були присутні цивільні особи.
Угу.
Це не відбувається.
Угу.
Не в кожному обміні у нас є цивільні. Колись вони є, колись їх немає. Їх кількість відносно невелика. Але тим не менш ми це питання постійно піднімаємо. І от чому я і сказав про те, що саме головна ідея створення нового формату гуманітарного коридору – це якраз вирішення питання цивільних заручників.
Я хотіла запитати, які взагалі ще запитання цікавили Москалькову в контексті російських військовополонених в Україні?
Ну, їх цікавить такий же самий процес повернення, як і нас.
Угу.
Тому це основне питання. В тому числі ми обговорювали питання цивільних.
Угу.
Їх теж цікавить цивільні особи.
Тобто в Україні є цивільні особи з російським громадянством, яких ми утримуємо?
Є в Україні громадяни Російської Федерації, яких ми утримуємо, і є в Україні громадяни України, яких дуже цікавить Російська Федерація.
Тобто це...
Які, Російська Федерація, якими дуже цікавиться, скажімо так.
Угу. Але за міжнародним гуманітарним правом ми маємо ж їх повернути теж без умов.
Тут, тут є у нас якраз можливість для підняття цього питання і знайдення якихось, якогось рішення, скажімо так.
Що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі про те, що ми шукаємо юридичні механізми, як, як громадяни з різних країн можуть повернутися до своїх країн в юридичному сенсі.
Тобто фактично є люди, яких не утримують, але вони мають повернутися просто в Росію.
Е, Є люди, які затримані, є люди, які, яких Російська Федерація хоче повернути на свою територію.
Угу. Колаборанти, тобто.
Різні, скажімо так, в тому числі і колаборанти, в тому числі і колаборанти, які мають українські паспорти.
Угу. Ні, ну я розумію, що для України це певний ресурс теж обмінний.
Е, ні, це не може трактуватись як обмінний ресурс, тому що згідно, знову ж таки, згідно міжнародного гуманітарного права не може взагалі відбуватись процедура обміну цивільних осіб.
Угу.
Це прямо заборонено. Якщо російська сторона е, там, піднімає це питання, то це там їхнє право. Ми, в принципі, не можемо це обговорювати. Але я, як я і сказав, у нас є варіанти для деяких напрацювань, щоб з одного боку не порушувати е, законодавство, міжнародне право, а з іншого боку повертати наших громадян додому.
Тобто так, як, наприклад, російській стороні повернули Медведчука.
Е, по-різному може бути.
Окей, добре. Ем, ви, ми говорили про те, що про обмін всіх на всіх, орієнтуючись взагалі на динаміку обмінів зараз, що вона пришвидшилась, що людей, ну, по-різному повертають в, в, по різній, в різній кількості, але загалом повертають.
Угу.
Як вам виглядає, чи взагалі реалістичний обмін всіх на всіх?
На даний час ні.
Чому?
Тому що російська сторона на нього не погоджується. Знову ж таки, при всій повазі, я коли бачу громадян України, які виходять на Майдан з транспарантами, при всій моїй повазі, я розумію, в якому вони емоційному стані, що важко, всім важко, що ми розуміємо, наскільки важко нашим героям та героїням там в, в полоні. Але виходити і вимагати, щоб українська сторона зробила обмін всіх на всіх, якщо б це залежало від нас, ми б це давно б зробили. Вимагати від нас підняти питання обміну всіх на всіх немає взагалі сенсу, бо ми це робимо. І робимо постійно. Я про це казав і публічно, і не публічно. Самий перший, перша ініціатива, яка від нас пішла, це якраз було обмін всіх на всіх однієї категорії. Ми коли беремо Женевські конвенції, там є пріоритет, там він визначений. Це повертаються спочатку жінки військовополонені і повертаються поранені військовополонені. Отже, ми неодноразово піднімали питання як такий перший крок. Давайте обміняємо всіх на всіх військовопоранених, давайте обміняємо всіх на всіх жінок, давайте покажемо, що ми можемо провести великі обміни е, там, військовополонених з обох, з обох боків. Давайте. З України це постійно лунає. Координаційний штаб постійно з цим звертається. Не в Україні проблема і не в нас проблема. Проблема в російській стороні. Вони принципово е, на даний час не хочуть це робити.
А в чому сенс утримувати, наприклад, важкопоранених? Тому що, ну, вони мають надавати їм медичну допомогу.
Не розумію. Ну от, от, от тут дуже влучне запитання. Я, я напряму це запитання задавав Москалькові. Я кажу, який сенс? От у мене за нашими списками там, ну, приблизно під вісімсот поранених. От який сенс, щоб ви їх тримали у себе на території? Вам їх треба лікувати, забезпечувати, кожного дня там елементарно годувати, опікуватись. Частина з них підтверджено Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Отже, якщо вони загинуть, це буде додатково свідчити про те, що ви порушуєте Женевські конвенції, ви як держава. Тобто, який вам сенс їх тримати у себе? Не легше віддати їх нам, щоб ми їх лікували, відновлювали. Ви отримуєте своїх. Ну, тобто, це все перемовини.
А яка була відповідь?
Вона, до речі, цю ідею підтримує.
Підтримує обмін всіх на всіх, те, що стосується...
Отрима... Ні, це не обмін.
Ага.
Отут, знову ж таки, це дуже чітко треба розмежовувати, бо обмін може відбуватись всіх на всіх, а якщо е, ми будемо прив'язувати до кількості, то знову ж таки російська сторона буде вимагати, щоб була точно така кількість, е, кого вони, скільки вони повертають, щоб вони стільки ж отримали. У нас поранених набагато більше. І я запропонував, щоб ми провели не обмін, а репатріацію. Це повернення.
Угу.
І в цьому сенсі немає прив'язки до кількості. Оце дуже важливо. Ми навіть на перемовинах, у нас був такий момент, коли ми відкрили Женевські конвенції, стаття сто десята, ми почали навіть читати, чи правильно дві сторони розуміють, що прямо прописано в Женевських конвенціях, причому різними мовами. І вийшли на те, що так, якщо ми кажемо про процедуру репатріації, то ми трактуємо абсолютно однаково. Ми не робимо обмін, ми проводимо процедуру повернення, репатріації, саме важко поранених військовополонених.
Ви сказали, у нас важко поранених військовополонених більше. Ви маєте на увазі, що російських чи в Україні?
Я маю на увазі, що українських важко поранених військовополонених на території Російської Федерації більше, ніж важко поранених військовополонених Російської Федерації, які знаходяться на території України.
Угу. Я би ще трохи хотіла поговорити про вас. Наскільки вам особисто, не знаю, вдається маневрувати між цими міжнародними організаціями, домовленостями? Ну, тобто ви, з одного боку, ви омбудсмен, з іншого боку, ви також громадянин України. Це речі, які, ем, не знаю, важко, спри... важко, не те, щоб важко поєднуються, але ну, ваше емоційне ставлення до людей, які отримуються, і ваше професійне ставлення має відрізнятися трохи.
Так і є, воно відрізняється. І тут ви правильно сказали, тут важко, бо коли громадянин України зустрічається з громадянином Російської Федерації, що він відчуває?
Ну, самі найгірше, напевно, відчуття, що тільки можуть бути. Я зустрічаюсь з громадянином, який вбиває моїх рідних, близьких, моїх знайомих. У мене на цій війні загинуло дуже багато моїх товаришів, друзів, яких я знав. Тобто, що я до них, як громадянин України, можу відчувати? Ненависть, так я її відчуваю. А як омбудсман України у мене немає права на, на почуття. Я повинен показувати результативність своєї роботи. Знаєте, от я коли перший раз зустрівся з, з Москальковою, і ми публічно це показали, от у мене Фейсбук розділився в коментарях на дві частини. Одна частина е, написала, е, як ти взагалі міг з нею зустрітись, чому ти там їй не плюнув в обличчя або там не вдарив. А інша половина написала, е, чому ти ще всіх не повернув. І от знаєте, от, напевно, найважче це як знайти е, оцей компроміс між відчуттям і роботою. Ну, для мене це риторичне запитання. Я на нього відповідь знайшов. Я повинен зробити все, що в моїх силах, щоб повернути наших додому. Я це роблю.
А щось хороше люди пишуть?
Як правило, ні. Є поодинокі випадки, коли е, після повернення так, хтось дякує, але це скоріш виняток, ніж правило. І знову ж таки, я тут нікого не засуджую, я чітко розумію, в якому емоційному стані знаходяться рідні, близькі, і коли вони отримують інформацію, що там їхній повернувся, то вони, вони радіють. Але, напевно, вони так довго цього чекали, що вони цією радістю, вони навіть її десь, можливо, навіть не хочуть показувати. Але ми повертаємо, ми повернули тисячу шістсот сорок шість людей. Це багато чи мало? Ну, напевно, це багато в порівнянні, скільки обмінів відбувалось до цього часу. Але як тільки ми розуміємо, скільки нам ще треба повертати, це мало. Тому завжди хтось буде невдоволений і писати неприємні речі, що чому ви цього повернули, а там, а мого не повернули. Для кожного саме їхній близький родич, він є герой, і його треба саме зараз повернути.
Дякую вам. У мене все.
Дякую, дякую за інтерв'ю.